Мирного неба та гарних врожаїв вам, шановні аграрії. Ми в Вінницькій області їдемо в Липовецький район. Сьогодні ми будемо молотити флокс. Ми цього року заклали три порівняльні ділянки по Україні. Перша у нас Кіровоградська область, там була Сузука і Флокс ще не молотили ми, на жаль, наш партнер не мав змоги зробити відео огляди, тому я пізніше відпишу по врожаю, що там буде. Інша ділянка — це у нас Донеччина, ви бачили на каналі вже Саксон та Флокс. Там також скоро будемо вже робити жнива. І зараз ми їдемо на нашу третю порівняльну ділянку, де був Суміко, котрий ми вже змолотили, та сьогодні молотимо Флокс. Суміко нам по врожаю показав 28,6 і олійність була 54, якщо не помиляюсь, 7. Дуже гарні показники для цього року. Ну, чекаємо, що покаже нам сьогодні Флокс. Гарного дня вам всім, мирного неба нам всім. Пізніше буде огляд по жниві флоксу.